Дрон від нуля до першого польоту у черкаській школі пілотування кожен охочий протягом 2 днів може навчитися збирати безпілотники. Для військових такі заняття безкоштовні, а з цивільних гроші беруть лише за витратні матеріали. Репортаж нашої кореспондентки Ірини Васюри.
Олександр готується збирати перший у своєму житті дрон. Саме цей набір запчастин за кілька днів перетвориться на залізну пташку. Хлопець вже вміє пілотувати їх, а тепер вирішив навчитись ще й лікувати у разі потреби. Хоча жодних навичок роботи з такою технікою досі не мав.
Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Зайшло, пускаємо.
Я взагалі ні разу не паяв, не штовхувався з якимось ремонтом приладів, електротехніки, але викладач Ігор дуже класно все пояснює, тому я навіть не задумувався, чи потрібно прийти і спробувати, тому що є особисте бажання і є потреба, оскільки я планую пілотувати.
Такі навчання проходять у невеликих групах до 5 осіб. Усе, аби приділити час кожному і детально розповісти, як з нуля зібрати дрон.
Сюди найбільше подається живлення, і якщо зробити це неправильно, то просто буде некоректно працювати потім весь механізм.
Організувати навчальні майстер-класи зі збору дронів вирішили через великий попит на такі знання, пояснюють інструктори. І опановувати цю науку може кожен без особливих вузькопрофільних знань інженерії чи електроніки. Триває такий воркшоп 2 дні. Для збору надають реальні моделі пілотування.
Люди збирають, паяють керуючі блоки, все під'єднують, збирають його остаточно. І потім наступний крок – це вже йде налаштування, прошивки і так далі. Вже от те, що більше цікавить людей, вже що і як зробити, і щоб це можна було робити потім самостійно.
На всіх етапах інструктор уважно перевіряє роботу учнів.
Зелений цей вогник означає, що у нас тут все окей.
Після майстрування безпілотників учасники воркшопу розбираються із їх правильним налаштуванням.
Для роботи з дроном вам потрібно буде декілька програм.
А на фінальній стадії тестують зібрані дрони під час імітації запуску для польоту.
Ура! Ми полетіли! Ну, ми цього в приміщенні робити не будемо. Всі видохнули. Супер!
Я вас вітаю, ми зробили літаючий дрон.
Такі майстер-класи будуть корисними усім, хто хоче навчитись самостійно збирати дрони. А набуті знання стануть у нагоді не лише військовим, а й цивільним, переконують ініціатори проєкту.
Це не тільки підвищує вашу продуктивність на полі бою, якщо ви плануєте проходити службу, це ще і двері в професію, яка буде затребуваною ще дуже-дуже довго, і не тільки в Україні, а й по всьому світу, тому що ця технологія, як військова технологія і як цивільна технологія, зараз тільки набирає обертів.
Для військових заняття зі збирання дронів безкоштовні, а ось із цивільних гроші беруть лише за витратні матеріали інженерного воркшопу. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.